Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні, п'ятнадцятого липня, Україна святкує День миротворців. Саме про роботу наших вартових миру ми сьогодні і поговоримо. Одразу скажу, що сьогодні ми не будемо розбирати до дрібниць кожну миротворчу операцію, а поговоримо про них сукупно. Посилання на джерела будуть в описі. Слід також зазначити, що з усіх активних миротворчих місій, в яких брала участь Україна, наш контингент був виведений через початок повномасштабного вторгнення ер еф в дві тисячі двадцять другому році. Офіційно Україна стала учасником миротворчих місій ООН у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Нашою першою місією було забезпечення миру на території колишньої Югославії, у випадку України переважно у Боснії. Українці зробили там багато роботи, від забезпечення гуманітарних потреб у Сараєво до абсолютно героїчного вчинку – боїв за Жепу. Тоді сімдесят дев'ять українських миротворців зі складу двохсот сорокового спецбатальйону евакуювали, за українськими даними, десять тисяч людей. В перемовинах про вивіз мирного населення Жепи брав участь особисто полковник Микола Верхогляд. Із загрозою для життя говорив він тоді віч-навіч з Ратком Младичем, командуючим військ сербських боснійців армії Республіки Сербської, котрого після війни засудили на Гаазькому трибуналі. За весь час проведення миротворчої операції на території Боснії загинуло сімнадцять українських військових. Далі Україна рятувала мирних громадян Грузії. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік і це був обов'язок честі. В Грузії тоді йшла війна в Абхазії. сто двадцять тисяч людей, що тікали від війни, застрягли в горах Сванетії. Їх будь-що потрібно було врятувати, інакше вони просто загинули б від голоду та холоду. Гори були єдиним шляхом з оточеного Сухумі. На дворі була осінь і в горах вже падав сніг. Тоді українські пілоти вивезли за різними даними від семи тисяч шестисот сорока трьох до п'ятнадцяти тисяч осіб. Було здійснено двісті дев'яносто один виліт, і це всього лише за чотири дні та силами сімнадцяти гелікоптерів. Літали з перевантаженням майже в два рази, в складних географічних умовах, під обстрілами. Пілотам довелося зняти бронювання, щоб зменшити масу і мати можливість взяти більше людей. Так, це було не зовсім миротворча місія, радше гуманітарна, але я впевнений, що вона заслуговує нашої уваги та поваги. Виконана вона, до речі, була без жодних втрат з української сторони. Косово. Свого часу цей неспокійний край, що до сьогодні є лише частково визнаною окремою державою, був охоплений війною. Через це туди були введені сили НАТО. Після зупинення війни вони були трансформовані в миротворчий контингент Кей фор, що мав на меті запобігти поновленню бойових дій на території краю. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Україна почала свою участь в цій операції.
В наші обов'язки входила охорона табору, патрулювання кордону, розмінування територій, інженерні та будівельні роботи. Також у дві тисячі восьмому році відбувся штурм адмінбудівлі в місті Митровиця, в якому брав участь український контингент ем ве ес. Будівлю було взято, але п'ятнадцять українців отримали поранення. Один з них пізніше загинув. За час операції Україна втратила п'ять людей. Демократична Республіка Конго. Наш миротворчий контингент брав участь в місії в Демократичній Республіці Конго, починаючи з дві тисячі дванадцятого року. Українські захисники відзначилися й там. Основні задачі виконували наші військові льотчики та інженери. Українські машини наводили логістику, а пілоти виконували найрізноманітніші задачі – патрулювання, евакуації і навіть бойові вильоти. Українські гелікоптери наносили вогневе ураження повстанцям, зокрема знищуючи їхні табори. Ліван. Ця невелика країна свого часу також опинилася в гирлі війни. З того часу на її території залишалося багато мін. Саме вирішенням цього питання і займались там українські миротворці – розмінуванням територій. Також українські військові виконували інші гуманітарні задачі. Кот-д'Івуар. Українські військові почали виконувати завдання в цій країні в дві тисячі десятому році, перекинувши частину персоналу з Ліберії, в якій вже проходила миротворча місія. В задачі нашого контингенту входило підтримання миру та стабільності в цій африканській країні, зокрема під час виборів. Українські вертолітники навіть застосували зброю. Вони знищили склад боєприпасів на колишній військовій базі з метою недопущення використання цих снарядів ворогуючими сторонами. Такий крок зменшив наростаючу напругу. Під час цього нальоту жоден цивільний не постраждав. За час місії в Кот-д'Івуарі загинув один український миротворець. Ліберія. І знову українські вертолітники. Вони на варті миру в цій країні перебували з дві тисячі четвертого року. На їх долю знову ж таки випали й вибори, безпеку під час яких і забезпечили наші військовослужбовці. ООН зауважували, що українські гелікоптери дуже допомогли в місії з підтримання миру в регіоні. За час місії загинуло п'ять українських громадян. Ірак. Це була найбільша українська миротворча операція. Вона відбувалася з дві тисячі третього по дві тисячі п'ятий роки. За весь час місії в ній взяли участь більше п'яти з половиною тисяч українських миротворців. При цьому загинуло вісімнадцять українців. Наш контингент виконував задачі в провінції Васіт. На українські війська було покладено задачі з контролю за ділянкою ірано-іракського кордону в окрузі Бадра. Контингент виконував свої задачі в населених пунктах Ель-Кут, Ес-Суейра, Вавилон та Багдад. Українським військовим довелося брати участь в боях з місцевими повстанцями, наприклад, під час оборони мосту через річку Тигр. Це, мабуть, єдина місія, де одною з причин виводу наших миротворців були втрати. Це сталося в дві тисячі п'ятому році. Після виведення миротворчого контингенту українська присутність зберігалася у форматі військових радників та спостерігачів.
Під час розповіді про миротворчість в Іраку слід згадати також присутність українців в сусідньому Кувейті. Для запобігання повторенню атак Іраку на Кувейт, які мали місце під час війни в Перській затоці, коли Кувейт було повністю окуповано іракськими військами, у дві тисячі третьому році указом президента України в арабську країну був направлений дев'ятнадцятий окремий батальйон радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил України, що налічував чотириста сорок вісім військових та сто двадцять п'ять одиниць техніки для надання допомоги в захисті цивільного населення цієї держави від наслідків можливого застосування зброї масового ураження і в ліквідації можливих наслідків застосування зброї масового ураження на території держави Кувейт. Цей батальйон пізніше увійшов до структури п'ятої окремої механізованої бригади, яка була направлена в Ірак. Сьєрра-Леоне – це невелика африканська країна, до якої свого часу також навідалися українські миротворці. Сталося це в двохтисячному році. Українські миротворці там виконували здебільшого інженерно-ремонтні задачі, лагодили та обслуговували техніку, яка передала Україна в оренду ООН, вчили тих, хто її обслуговував під час проведення місії. Також конвоювали людей. Завдяки гелікоптерам евакуйовували поранених, патрулювали кордон з Ліберією. За час виконання місії шість українських миротворців загинули. Сьогодні я згадав далеко не всі українські місії, минуючи Афганістан, Таджикистан, Анголу та Хорватію, Судан, Ефіопію та Еритрею, Молдову, Гватемалу та Малі. Хоча й кожна наша операція безумовно заслуговує уваги, та найголовнішим завданням, яке я на сьогодні ставив перед собою, було розповісти про те, що мужність і благородство наші воїни демонстрували завжди, і нам є чим пишатися не тільки в контексті сьогодення, а й в контексті минулого. Сподіваюся, я це завдання виконав, але про це судитимете ви у коментарях. А наостанок хотілося б сказати, що мир – справа благородних, і наші миротворці свою справу зробили. З Днем українських миротворців! Слава Україні!